З історичного факультету починалася історія Донецького національного університету. На нашому факультеті ви зможете опанувати спеціальності історія, політологія і міжнародні відносини. Для вас будуть викладати одинадцять докторів і двадцять сім кандидатів історичних і політичних наук.
Не вмієш знаходити компроміс? Твій потенціал тобі диктує великі цілі? Ти хочеш пишатися своєю країною? Тоді вступай на спеціальність міжнародні відносини. Тут ти отримаєш необхідну дозу натхнення та мотивації, а в подальшому неодмінно матимеш можливість гідно представляти Україну на міжнародній арені.
Політологія розкриває нам різницю між країною і державою. Усі цим маніпулюють, а ми у цьому розбираємось.
Історія – це життя. Навчаючись тут, ми поринаємо у минуле задля того, щоб зрозуміти теперішнє та передбачити майбутнє.
Історичний факультет відкриває для вас свої двері.
Історичний факультет.
Донецького національного університету.
Чекає на тебе!